День внаслідок потрапляння уламків збитого ворожого літака.
Двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все починалось так.
У Маріуполі бої на всіх напрямках через
Вона плекають наші мрії. Вони
лютого. Нагадаю, там розташоване.
Учні вашої школи допомогли стрілецькому батальйону, передали кошти для закупівлі дронів. Це Макар. Також ми запрошуємо сюди Софійку і разом з хлопцями стрілецького батальйону. І дівчинка Аня.
Дякую за те, що ви також маленькі переможці, ви допомагаєте нам, долучаєтесь до перемоги.
Долучайтесь до
За виховання вашим батькам подякувати, вчителям за те, що ви такі наполегливі і ви робите все для перемоги. Молодці!